Татко, що збираєшся робити?
Обробляємо настил, лежак біля басейна, який ми перед цим робили з дерева. Обробляємо від вологи і для збереження деревини засобом масло-віск, масло, е, масло льону і плюс віск. Така обробка. Це захищає для захисту деревину, деревини від зовнішнього впливу, це вологи, збереження зовнішнього вигляду, антисептичний ефект, о, і екологічність. Це так пишуть на цьому. Дуже непоганий засіб. Воно і дає і структуру деревині, і захищає від вологи і грибка. Трохи покупалися, трохи задницями витерли, а тепер можна й обробити. Бо діло йде на осінь, берегти від дощу. Дощів не було, але ж будуть скоро дощі, і зберегти. О. Для цього ми беремо тряпочка, така матерія, і отакими рухами ми починаємо втирати масло віск отаким рухом. Вид який.
Ну, гарно.
Ну, стараємося. Стараємося для дітей. Такий вигляд має наш настил для отдиху. Трошки ще лишилося масла з воском. Висохне, пропитається і де-не-де ще підправлю. Отако. І оце так можна тепер його пускати в зиму. Навіть підуть дощі, йому не буде вади.